Хто здав Херсон і розмінував Чонгар? Ці події початку дві тисячі двадцять другого року досі залишаються без конкретних відповідей. І от нещодавно про них знову заговорили в мережі в зв'язку з Василем Малюком, людиною, легендарним генералом, який керував Службою безпеки України в найважчі роки цієї війни. Ну, як ви знаєте, друзі, тринадцятого січня Верховна Рада України відправила його у відставку з посади голови ес бе у. Але Малюк, як ми знаємо, залишається в системі спецслужби, щоб робити те, що він вміє найкраще – асиметричні операції проти ворога. І от в попередніх випусках я вам вже розповідав про усі топ-операції, які проводила Служба безпеки України за керівництва Василя Васильовича. А у цьому випуску я хочу розповісти про те, що говорив раніше Василь Малюк з приводу найпопулярніших серед моїх підписників питань: хто здав Херсон і розмінував Чонгар, а також як вскрилися, вскрилися зрадники у Службі безпеки України. Але спершу підпишіться, будь ласка, на цей YouTube канал, не забувайте ставити лайки і залишати коментарі, а я, щоб вашого часу більше не гаяти, одразу буду починати. Ще у дві тисячі двадцять третьому році, будучи виконуючим обов'язки голови Служби безпеки, Василь Малюк дав інтерв'ю, де його прямо запитали про мости під Херсоном, які не було підірвано, хто здав місто Херсон і чому було розміновано Чонгар. Давайте згадаємо, друзі, ці слова, тому що його відповіді були доволі обережними, але насправді доволі показовими. Ось що він сказав. Давайте далі процитуємо. Відповідне кримінальне провадження знаходиться у Державному бюро розслідувань. Воно, вони здійснюють слідство, не маю жодного морального права розкривати карти. Разом із тим, наскільки мені відомо, каже Малюк, дане слідство вже знаходиться на завершальному етапі. Тобто слідство триває і триває досі, але потім журналістка зачіпає конкретне прізвище – Олег Кулініч. І ось щодо цього відповідає Малюк. Щодо Кулініча ви дуже правильно сказали. На одному з етапів він проводив на тих локаціях антитерористичні навчання, не погодивши це з керівництвом. Але це лише один невеличкий елемент, де він потенційно міг працювати на ворога. Багато інших напрямків вже повністю задокументовані. У нас наявні аудіофайли, де зафіксовані його перемовини з ворогом, каже Малюк. Ви дуже правильно зауважили, що і тут в ситуації з мостами він також дотичний. І це, друзі, насправді ключовий момент. Тобто голова Служби безпеки України тоді ще в двадцять третьому році Василь Малюк прямо пов'язує колишнього керівника ес бе у в Криму з саботажем оборони Херсона. Малюк називав таких, як Кулініч, щупальцями Путіна в Україні. І він казав, якщо у нас, вибачте, на борту знаходиться один щур, який своєчасно інформує ворога, то зводиться на нівець оперативний задум. Самоочищення ес бе у від зрадників, за його словами, було пріоритетом. І Кулініч став одним із найгучніших трофеїв, так би мовити, цієї боротьби. Але, друзі, хто ж такий Олег Кулініч? Давайте поговоримо про це.
Давайте розберемось детальніше, тому що він є центральною фігурою всієї цієї історії. Олегу Кулінічу п'ятдесят три роки. І от з жовтня двадцять двадцятого по березень двадцять другого він очільник управління Служби безпеки в Автономній Республіці Крим, офіс якого після анексії знаходився якраз де? У Херсоні. Його кар'єра насправді вражає. Я зараз поясню чому. Як ця людина, в принципі, могла бути долучена до українських спецслужб, досі загадка. Тому що він вчився в Академії Ф С Б Росії. Потім він працював в Енергоатомі під керівництвом відомого проросійського політика і, за даними Служби безпеки України, агента Російської Федерації Андрія Деркача. Про нього також окремо згадаємо. За даними видання The Times і ес бе у, його псевдонім у Ф С Б був Котигорошко. Він був фактично найдорогоціннішим агентом Кремля в Україні. Його завдання було знищити українську контррозвідку в Криму, ну, на півдні, і він це робив. У квітні двадцять першого року під виглядом антитерористичних навчань у Херсонській області він, за версією слідства, вивчав і збирав дані про українські оборонні рубежі. Але найстрашніше почалося саме двадцять четвертого лютого двадцять другого року. За даними розслідувань, що відомо на поточний момент, він блокував інформацію до Києва про ситуацію на кордоні – раз. Наказав співробітникам Служби безпеки України здати зброю і залишити позиції – два. Сам втік до Києва, залишивши регіон без керівництва – три. Хто йому дав вказівку е, е, летіти до Києва? Друзі, на це запитання я вже дав відповідь у матеріалі про зрадників ес бе у, зокрема щодо Баканова. Перегляньте, хто ще не дивився. Слідство має вагомі докази. Там листування з куратором з Ф С Б Володимиром Сівковичем, фото їхніх зустрічей, аудіозаписи, доповіді ворогу і так далі. Його затримали в липні двадцять другого. Зараз він в СІЗО, йому загрожує до п'ятнадцяти років за держзраду і створення злочинної організації. І виникає логічне питання, як людина з таким резюме навчання в Академії Ф С Б, зв'язки з Деркачем взагалі опинилася на такій надчутливій посаді як керівник Служби безпеки України в Криму напередодні війни. Це питання не, не тільки насправді до там минулих керівників, але й до всієї как би системи перевірок, погодьтесь. Але Кулініч був не один, друзі. В Херсоні діяла ціла мережа. Давайте коротко згадаємо. Тому що Кулініч створював умови, а реалізовували окупацію інші. Дуже коротко. Володимир Сальдо, ви знаєте, тимчасово живий, екс-мер, який став гауляйтером. Олексій Ковальов є такий, був, вірніше, вибачте, <laughs> точно був народний депутат, він перейшов на бік ворога, а згодом був ліквідований. Кирило Стремоусов, блогер-пропагандист, я про всіх них робив окремі випуски, друзі. Він загинув під час втечі. Думаю, не просто так загинув. За даними розслідувачів, таких були сотні. Це були чиновники, поліцейські, директори. Якщо не сотні, то десятки. Принаймні точно в цьому ми не помилимось. Вони працювали на систему окупації, страху, пропаганди. І наслідки, друзі, прості. Понад десять катівень, прості і страшні, я хотів сказати. Понад десять катівень, тисячі жертв і масові викрадення. Все це вони, ці виродки. Росія готувала цей плацдарм.
І готувала довго. Кротоферми Ф С Б закидали своїх агентів у ключові інституції. Кулініч був одним із найвищих кротів. Тепер другий біль, друзі. Чонгар і Кримські перешийки. Це була найвужча горловина, через яку йшов ворог. Українські військові готувалися тут оборонятися з дві тисячі чотирнадцятого року. Ну, чесно, давайте скажемо. З публічних джерел відомо, що за планом п'ять ключових мостів і дамб були заміновані. Командувач тоді, Сергій Наєв, зараз він на ваших екранах, казав, що накази на підготовку до підриву були віддані двадцять третього лютого. Але щось пішло не так. Залізничний міст на Чонгарі, за словами Наєва, було підірвано. Автомобільні мости на Чонгарі – ні. Бійці неодноразово натискали кнопку, але вибуху не було. Версії є такі: пошкоджені дроти або диверсія. Незрозуміло. Далі автомобільний міст на Арбаті. Вибухівка не спрацювала з технічних причин, як пишуть. Тоді, до речі, треба віддати належне герою України Віталій Скакун з підривним пристроєм побіг на міст, підірвав його ціною власного життя, щоб не пропустити ворога. Респект нашому воїну. Посмертно. Але пошкодження були частковими тоді. Дамби через Сиваш також були заміновані, друзі. Є свідчення, що одна дамба спрацювала, підірвавши російські Б М П, але інші ні. Чомусь знову є багато запитань і дуже мало відповідей. А чому? Чому так? От командувачі наводять декілька причин. Перше – це технічні збої, обстріли там пошкодили дроти і так далі. Друге – це можливі диверсії, коли агенти могли вивести все це з ладу. Третє – колосальна перевага ворога, тому що на... і це правда, до речі, тому що на Чонгарі сидів один батальйон морпіхів, там близько двохсот п'ятдесяти осіб, проти якого там з Криму йшло до двадцяти тисяч російських виродків окупантів, і це перевага, ну, там скільки, п'ятдесят разів? Ні, які? вісімдесят разів. Ще й п'ятдесят дев'ята бригада, що мала їх підтримати, не встигла вийти на свої позиції. Плюс недостатня кількість мін на підступах. Там для серйозного сповільнення потрібно було сотні тисяч, а їх не було. Тобто картина складна. Це не лише там хтось натиснув, не натиснув кнопку. Це суміш технічного збою, можливої зради, яка точно була, колосальної військової переваги ворога і помилок, на жаль, помилок в плануванні оборони всього південного напрямку. Тому, друзі, що фактично ми маємо в результаті? Слідство щодо здачі Херсона триває. Василь Малюк чітко вказав на Олега Кулініча як на одного з ключових фігурантів, який дотичний до саботажу підриву мостів, ну і роботу на ворога в цілому. Друге, системна робота Ф С Б ем, по закладанню своїх агентів, як Кулініч, наприклад, ем, дала жахливий результат на початку війни. Е, далі, трагедія Чонгара – це складний клубок військових, технічних, можливо, диверсійних причин. Тобто простої відповіді тут немає. Я, принаймні, не зайшов публічно, скільки б не готував цей матеріал. Далі, те, що, незважаючи на зраду і поразки, Херсон все одно було звільнено. Респект нашим воїнам, хлопцям і дівчатам. Вже через вісім з половиною місяців, завдяки мужності З С У, партизан, місцевих жителів, всіх. Тобто головний висновок, який зробив і сам Василь Малюк, Держава має безперервно очищати себе від ворожих щурів, бо ціна одного зрадника на стратегічній посаді – це тисячі життів і території. І ми обов'язково повинні дізнатися всю правду, друзі, і притягнути винних до відповідальності. А поки що пам'ятати про тих, хто загинув, і про тих, хто е, вистояв і віддав своє життя за наші звільнені території і за наше з вами здоров'я і безпеку. Дякую, друзі. Залишайтесь на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь, будь ласка, активніше, бережіть себе і до наступної зустрічі.